Церква Перенесення мощей святого Миколая у селі Збручанське на Борщівщині датується кінцем тринадцятого-чотирнадцятого століть і вважається найдавнішою церквою Тернопільщини. Вона є пам'яткою архітектури національного значення і цінним взірцем храмового будівництва княжої доби. Перша писемна згадка саме про церкву була виконана на кам'яній плиті, встановленій у тисяча шістсот одинадцятому році, після проведення ремонтно-реставраційних робіт з невідомим надписом «Рабом Божим Ілляшком во отпущення грехов». У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році було проведено ремонт церкви, але радянська влада не дозволила проводити богослужіння. Наукове обстеження церкви проводили Олександр Чоловський, Петро Ліпинський, Григорій Логвин, Іван Могитич. За результатами досліджень яких були проведені реставраційні роботи в кінці тисяча дев'ятсот вісімдесятих на початку двотисячних років. Зовнішній вигляд храму поєднує два принципи – монументальність і лаконічність форм із світло-тіньовою грою на північному та південному фасадах завдяки влаштованим там нішам. План будівлі, первісний об'єм якої формує квадратна назва з півкруглою апсидою. Не має прямих аналогів і є унікальним для збереження до сьогодні споруд того часу.
Найбільшу цінність церкви має первісно-дводільний автентичний об'єм храму. Особливістю планово-просторової структури храму є наявність у масивних мурмурованих з каменю пісковику стінах нави товщиною два з половиною метри вузьких вікон. Також цінним є внутрішнє планування храму. Глуха мурована стіна, що відділяє об'єм нави від апсиди, у якій влаштовано два прорізи царських та дияконських врат. Під час обстеження інтер'єру у тисяча дев'ятсот дев'яностому році на східній стіні нави розкрито фрагмент фрескового стінопису з зображенням святого Миколи. На давноруську будову храму вказує кілька чинників. Перший. Фундаменти були складені з вапняку з різновисокими шарами. На пересіяному ґрунті і лише верхній шар фундаменту зроблений на вапняковому розчині.
Другий – використання прадавньої української мірки, яка складає сорок шість цілих двадцять чотири сантиметри. Всі вертикальні виміри церкви здійснені у традиційних для Київської Русі пропорціях. Третій. У заповненні між фундаментною стіною і стінкою рову знайдено шматки тиньку та фрагменти гончарної кераміки кінця тринадцятого століття.